Ми щойно відсвяткували початок переговорів про вступ України до ЄС і відразу з'ясувалося, що не все так просто, і ми маємо нову перепону, ім'я якій Угорщина та Віктор Орбан. Зараз Україна зіткнулася із доволі серйозним і дуже неприємним шантажем з боку Угорщини. Про те, що відбувається, чого саме вимагає Орбан і як це обійти, у новому блозі «Європейської правди». Почнемо з того, щоб наголосити: те, що відбувається зараз у відносинах України та Євросоюзу, точно не є зрадою. Навпаки, от саме цього тижня відбулася історична подія, тобто початок переговорів про вступ. Але для того, щоб Євросоюз розблокував і пішов на цей крок, на жаль, і Україні, і Євросоюзу довелося піти на серйозні поступки. Ми почули про це у виступі української віце-прем'єрки, яка відкривала переговори. Ольга Стефанішина оголосила про те, що Україна погоджується виконати певні 11 вимог Угорщини і не назвала ці вимоги.
Sincerely committed to address and on this basis fully implement 11 issues raised by particularly Hungarian side aimed at further strengthening of the protection of national minorities and continue ongoing bilateral discussion with Hungary in that regard.
Європейська правда з'ясувала, про що йдеться. Ми знайшли тут у європейських колег документи, якими зараз з вами поділимося, і те, що в них написано, є дійсно тривожним. Ми ніколи не мали жодних ілюзій щодо Орбана, який грає разом із Росією і відверто грає проти України. Але цього разу схоже, що Угорщина перетнула дійсно червоні лінії. Вимоги, які висунула нам Угорщина, які, підкреслю, попередньо погодилася виконати Україна, зазіхають на наш суверенітет. Загалом ці 11 пунктів, формально всі стосуються угорської меншини. Йдеться про те, от якщо дуже загально, щоб Україна скасувала все те законодавство, що стосується меншини, яке було ухвалено після Революції Гідності, тобто після 2015 року, і повернулося до стану, який був за часів Януковича. Це якщо дуже наросно. Але якщо от відійти від, умовно, лозунгових пояснень, то можна визнати, що дійсно частина із цих претензій угорської сторони є доволі обґрунтованими. І на них варто йти навіть не для угорців, а для того, щоб, точніше, не для угорської столиці, не для угорського уряду, а для того, щоб угорці, які проживають в Україні, відчувалися повноцінними громадянами, щоб вони не відчували себе урізаними в правах. Наприклад, йдеться про певні компромісні моменти у питанні освіти. От один із прикладів, який є цілком прийнятним.
Угорці наголосили, що зараз за нинішнім законодавством для того, щоб визначати, які предмети викладаються українською, а які угорською в класах, сформованих із етнічних угорців, в класах з угорською мовою навчання, перелік цих предметів визначає директор школи, що, ну, насправді не є оптимальним дійсно. А якщо діти проти, а якщо батьки проти, то, ну, навіщо викладати умовно фізику саме українською, якщо є вчителі угорськомовні, якщо діти хотіли би вивчати її угорською мовою. Ну, це просто як приклад. І вже наскільки свідчать ці документи, якими, я так припускаю, і українська, і угорська сторона ділилися з європейськими колегами, з цих документів виходить, що тут компроміс є. Україна пішла на, можна сказати, поступки, а можна сказати, на згоду, щоб врахувати права меншин. І загалом по освітньому блоку, який складає приблизно половину із цих 11 вимог, 5 чи 6, більшість із них є прийнятними. Єдиний пункт, по якому є дуже серйозна розбіжність, це пункт про те, які школи вважати угорськими. Загалом зараз немає угорських школ в Україні. Тобто всі школи є українськими, я маю на увазі державні школи, тому що держава Україна їх фінансує, це цілком нормально. Але в них є класи з угорським навчанням. В деяких школах цілком можливо цих класів майже 100%. І отут Україна і Угорщина зіткнулися з повним концептуальним нерозумінням. Україна каже про те, що ми готові називати школами національних меншин, підкреслюю, тільки тих національностей, мови яких є офіційними мовами ЄС, тобто про російську школу не йдеться категорично. А от саме угорські, болгарські, польські, що ними можна теоретично називати ті школи, у яких три чверті, точніше, три чверті класів із угорською, румунською, болгарською мовою навчання. Це нормально, це логічно. Угорці вимагають, щоб навіть ті школи, в яких є принаймні один угорський клас, мали статус угорської школи. Це нонсенс, це безглуздя, але зараз Угорщина дуже категорично на цьому стоїть. І якщо в цьому питанні не буде знайдений компроміс, відверто я не розумію, яким чином ми зможемо тут домовитися. Але це, відверто кажучи, квіточки, тому що подальші вимоги, які не стосуються освіти, значно серйозніше. І тут є два пункти, почну знову ж таки з простішого із них. Угорці кажуть, що Україна має скасувати норму про те, скільки відсотків угорців проживає на цій території, для того, щоб вважати територію угорською. Якщо вони колись протягом 100 останніх років, там хоча б невеличка частина угорців на цій території жила, ця територія має називатися історично угорською. Що це означає? За їхнім трактуванням це означає, що все Закарпаття стає угорським. Я не перебільшую, саме такою є вимога угорців, угорського уряду, підкреслюю, не угорської меншини, а саме угорського уряду. Він вимагає, щоб в усіх, не тільки населених пунктах, не тільки громадах Закарпаття, в яких колись жила угорська меншина, але й загалом на території Закарпатської області угорська мова стала, по суті, регіональною мовою. Це не просто безглуздя, це, по суті, зазіхання на українську територіальну цілісність. Це спроба створити автономію, що є категорично неприйнятним для України, і ми розуміємо чому. Зрештою, до Угорщини у нас точно немає жодної довіри. І після того, який досвід ми мали з Росією, я не уявляю, що Верховна Рада колись погодиться на таку вимогу. Що це означатиме на практиці? Ну, там є купа впливів. Наприклад, що усі дорожні вказівники, які зараз все одно у Берегові дублюються угорською мовою, або у угорськомовних селах вони можуть дублюватися угорською мовою, щоб по суті були угорські вказівники по всій території Закарпаття, по містах типу Хуста, у якому зараз лишилося значно менше 10% угорськомовних громадян, або Мукачево, або Ужгород. Ну, хто бував в Ужгороді, знають, так, це місто, яке колись у минулому історично було під угорською владою. Але зараз кількість угорськомовних українців там реально є відносно невеликою. І говорити про те, що це є регіональне угорське місто, просто неприпустимо. Я не уявляю, щоб в цьому питанні Україна пішла на поступки. І причому в документах, які Угорщина передала Україні, написано, що саме цей пункт, який значиться в цьому переліку з 11 пунктів під номером 7, що він для угорської сторони є критичним і без його вирішення жодні інші поступки України значення не мають. Я не дослівно цитую, бо воно, знову ж таки, англійською, це все в перекладі, але по суті це звучить так. І попереду іще один, ще більш одіозний пункт, ще більш одіозна вимога угорської сторони, по якій компромісу точно не буде знайдено. Угорщина вимагає про те, щоб Україна змінила своє виборче законодавство.
Щоб в парламенті була запроваджена система, яка дасть угорським представникам гарантоване право на проходження до Верховної Ради. Ну, наприклад, що це має бути якийсь представник меншини або що. Це неможливо реалізувати в принципі. Ну, навіть почнемо з того, що для цього необхідно змінювати Конституцію. У нас немає жодних гарантій обрання для будь-якого політика. Це антидемократично. Ну і такі зміни Конституції не пройдуть ані у Верховній Раді, ані будуть сприйняті суспільством. Тобто це просто неможлива вимога, але Угорщина її висуває. І якщо по ній теоретично, я так припускаю, можна знайти компроміс, ну все-таки є якісь межі розумного, які ця вимога перетинає, але от в цій, вона називається 11 або нумерується як 11 вимога, вона значно ширша і звучить як те, що мають бути повернуті політичні права, по суті, угорськомовній меншині. І там, зокрема, йдеться також про те, що на вимогу Будапешта посадовці, які обираються до українських органів влади, на них не має поширюватися вимога про те, що вони мають знати державну мову. І ще раз, це не помилка і не хибне трактування, це дослівно угорська вимога. Вони вимагають, щоб українські обрані посадовці, щоб на них не поширювалася вимога знання української державної мови. Державні посадовці можуть не знати державну мову. Нонсенс. Але це те, чого вимагає Будапешт. Тобто, зокрема, йдеться про, ну, якщо там деякі моменти, про них можна говорити, наприклад, існує певна законодавча вимога про екзамен для держпосадовців, яка, ну, реально не діє. Теоретично можна її переглянути, просто щоб не навантажувати навіть в майбутньому якісь екзаменаційні комісії. Але посадовець, який працює з документами, не може не розуміти мову цих документів, не може не розуміти мову, якою видаються державні акти. І зрештою йдеться, зокрема, про те, що виступи посадовців, наприклад, на сесії Закарпатської обласної ради, або Берегівської, або Хустської, Ужгородської районної ради, як вимагає Будапешт, щоб ці посадовці могли говорити там угорською на сесії державного органу. Це абсолютний нонсенс. Це поступок за цим пунктом я просто не уявляю. І питання в тому, чи дійсно зараз Будапешт, вимагаючи це, категорично сприймає ці вимоги всерйоз. І це найбільше питання зараз, на яке, наскільки я розумію, відповіді немає ні в кого. Ні особисто у мене, як у журналіста, який вже багато років пише про Угорщину, ні в європейських наших друзів, ні в українських посадовців. Ніхто не розуміє, Чи це серйозна вимога і Будапешт дійсно вважає, що без цього Україна не буде рухатися далі в ЄС? Чи це частина торгівлі для того, щоб Україна чимось поступилася? Повернуся до тези про те, що тут поступок з боку України по цих пунктах не буде, вони неможливі, це не взлетить. Українське суспільство це не сприйме. Тому фактом є те, що або Угорщина від цього відмовиться, або нам доведеться разом з європейськими друзями шукати такі механізми тиску на Орбана, щоб він переглянув свою політику. І той, і той варіант насправді є цілком реальними. Далеко не вперше європейцям вдається зробити так, щоб Угорщина відмовилася від нереального блокування України і поверталася до здорового глузду. Це часом робиться за допомогою грошового, фінансового тиску на Орбана, часом іншими механізмами, але якийсь шлях може бути знайдений. І реалістичний шлях до цього я бачу, хіба що через зустрічі, переговори на найвищому рівні. Орбан має нарешті особисто зустрітися з українським керівництвом, з Зеленським, з керівництвом Верховної Ради, уряду і пояснити, що він хоче. Або якщо він просто хоче допомогти Путіну заблокувати Україну, або якщо він просто хоче шантажувати Євросоюз, вимагаючи у ЄС додаткових грошей, тоді він не буде зустрічатися, і тоді, власне, це стане відповіддю на запитання, що ж є реальною причиною цих безглуздих, шкідливих вимог Угорщини на адресу України. Є й інші наслідки цього, які, як на мене, по суті, ми можемо говорити про те, що зараз Орбан найбільше кому шкодить. Це він шкодить угорській меншині в Україні, роблячи її такими вимогами, які не можуть не стати публічними, бо вони вже прозвучали як угорський ультиматум, роблячи їх в очах українського суспільства, якось з дивним сприйняттям, скажімо так. І тут ще питання до притомних представників угорської меншини, які мають, зрештою, сказати. І сказати гучно і публічно, що вони відмежовуються від тих вимог, які від їхнього імені ставить українській державі, невиконуваних вимог, які ставить угорський уряд. Бо все-таки уряд Орбана – це навіть не вся Угорщина, і тим більше не всі угорці. Бо угорці воюють в лавах Збройних сил України, угорці є ті, які є патріотами України і Угорщини одночасно, і є ті, які хочуть майбутнього України у ЄС, а не такі, як Орбан, який лише хоче допомогти часом, хоче допомогти Путіну заблокувати український шлях до Європи.
Що ж, Орбан не вічний, а Україна вічна. І ми обов'язково переможемо у цій битві, рано чи пізно. А «Європейська правда» буде і надалі інформувати вас про те, що ж відбувається на треку наших двосторонніх відносин і на треку нашого вступу до Європейського Союзу. Всім вітання ще раз з Брюсселя. Лишайтеся на каналі «Європейської правди», каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.